Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як зробити з цього брухту деталей ось таку кралю M5 Competition. І перше, що вам треба зробити, це знайти в коробці інструкцію. Різні інструкції пишуть по-різному, але ми рекомендуємо почати із колес, щоб не перевертати потім зібрану машинку. Перше, що ми ставимо, це шайбу. За нею у нас іде колесо, ще одна шайба. І потім закручуємо саму гайку. Закручується вона дуже просто ключем, який йде у вас у комплекті. Він пластиковий, але його достатньо, щоб закрутити колесо. І зверху ми, звичайно, ставимо диски. Колеса готові. Тепер бажано перевернути машинку. Далі ставимо сідушку. І, звичайно, прикручуємо її. А більшість деталей йде із звичайними защолками, як бокові дзеркала. Тому ставиться воно дуже легко. Так само, як і лобове скло. Наступний на черзі у нас іде руль. Для того, щоб працювали оці дві кнопочки на рулі, треба під'єднати шнур. Це робиться дуже легко, тут пластикові защолочки. Потім ми повинні вставити руль в саму вісь. Для цього ми беремо праву руку і підтримуємо вісь з самого низу, для того, щоб у нас тут вісь була видна. І вставляємо сам руль. Далі ми вставляємо у руль в спеціальний отвір такий винт. І потім гайкою ми закручуємо цей самий винт.
Все, руль готовий. І залишилось найважливіше – це підключити акумулятор. В різних моделях він знаходиться в різних місцях, але саме в цій він знаходиться під капотом. В цій моделі підключається він за допомогою релюшки, вона з'єднує все коло. Ми її вставляємо сюди. І далі бажано включити машинку, щоб на ній поїхати.
The car has started. Please fasten your seatbelt.
А для того, щоб дитинка керувала машинкою, їй достатньо натискати педальку. Але якщо ви, батьки, хочете керувати машинкою, нам треба спочатку підключити цей пульт. Для цього ми вставляємо батарейки. Для того, щоб підключити пульт, нам треба відключити машинку. Саме на цьому пульті ми затискаємо середню кнопочку і чекаємо, поки індикатор почне мигати. Після цього, не відпускаючи кнопку, включаємо машинку.
The car has started. Please fasten your seatbelt.
Все готово, пульт підключений. Таку модну зарядку збирати не треба, ми її просто підключаємо один кінець до машинки, інший до розетки. До речі, ця моделька у нас зараз у наявності, вона дуже особлива, з ефектом дріфту для крутих драйверів. Якщо вам було корисно це відео, то, звичайно, ставте лайк, підписуйтесь на нас і дивіться ще наші відео. Всім пока!